Депутати, дев'яносто п'ятий квартал, можновладці в безпеці та комфорті, а на війну інвалідів та їх опікунів. Саме так зараз відбуваються події в Україні. Нещодавно було прийнято законодавчі ініціативи, які, ну, мене особисто вразили. Можливо, тому що це в якійсь мірі мене зачіпає. У мене в сім'ї є інваліди, інваліди першої групи, які не можуть за собою доглядати і мають важкі невиліковні хвороби. Я був дуже неприємно вражений черговою законодавчою ініціативою, тобто внесенням змін у закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якою скасовано попередньо діючу редакцію зазначеного закону і запроваджено можливість призивати на військову службу мобілізації осіб, які доглядають за особами з інвалідністю, якщо вони, такі особи з інвалідністю, мають інших працездатних осіб, які відповідно до закону можуть їх утримувати. Норму цю заініціювали два депутати Верховної Ради, Арахамія і Безугла. Нічого дивного, це ті депутати, які реалізовують задуми Офісу Президента, на мою думку і на моє глибоке переконання. Отже, що це за норма, друзі? Знаєте, я хочу пояснити на власному прикладу. Так сталося, що бабуся моєї дружини, вона інвалід. Повністю паралізована після інсульту. Вона взагалі, ну, не може ні говори, не може сама ні їсти, ні пересуватися. Вона повністю паралізована. Це страшна картина, ну, ми вже якось змирилися з цим, живемо. І доглядають її моя теща і мій е, тесть, які е, відповідно за ними, за нею доглядають. Отже, дуже цікаво е, було би мені побачити, якби Арахамія, чи Володимир Зеленський, чи, може, інші можновладці, які е, вітають такий законопроект, чи інші депутати, які за це проголосували, змогли б, змогли би самостійно доглядати за такою людиною. Даже навіть один чоловік не справляється з цим. Е, я бачу, як її купають, не кажучи вже про те, що, що треба зробити, щоб її хоч якось деколи вивести на вулицю з четвертого поверха в будинку, де немає ліфта. Навіть один чоловік це не може з цим справитись. Вони вдвох поневіряються, їм дуже важко. І я хочу сказати, це така ноша і, можливо, в якійсь мірі кара. Так от, на сьогоднішній день наші можновладці прийняли законопроект, Він чекає підпису президента, що тепер мій тесть може бути призваний на службу, і теща сама повинна доглядати за своєю матір'ю і інвалідом, яка просто взагалі, ну, не може, не може ні в туалет піти, нічого. Вона просто лежить, вибачте, їй треба міняти памперс, треба її хоча б раз в добу, в добу помити, треба з ложечки накормити. Страшне життя, не дай Боже нікому такого, навіть ворогам такого не побажаю, тому що це, ну, не життя, це фактично, я не знаю, живеш як рослина. Е, так от, тепер тесть мого можуть призвати, і я собі просто не уявляю, як буде сама теща доглядати за матір'ю інвалід в такому стані. Чим думали ці депутати Верховної Ради? Чи думали можновладці? І чим буде думати Зеленський, коли буде підписувати цей законопроект? Він вважає, що це нормально? Е, вже багато випадків, я думаю, ми бачили з вами, коли там людей без руки, без ноги на комісії казали, що ви приходите через там, пару місяців. Всі ж бачать ці ролики, я думаю, подалі дивляться, як і я, можна посміятися. Прийдіть через пару місяців на пересвід... пересвідоцтво зазначених випадків. Тобто ніби рука чи палець, чи нога може вирости. Е, уже знаємо про е, залучення до лав Збройних сил на різного роду роботи, там інвалідів третьої групи. Ну, от бачите, вже зараз взялися за опікунів інвалідів е, першої групи. Тому що це стосується інвалідів першої групи навіть. Пер, ті, ті люди, які взагалі не можуть, ну не рухаються, це люди після інсульту. І м, опікунів цих людей будуть призивати на військову службу. А хто ж буде дивитися за цим інвалідом? Мені цікаво, от Зеленський чи Арахамія, чи це Безугла приїде до моєї тещі, поможе бабусю знести з четвертого поверха, чи може прийдуть, поможуть її покупати, чи може піднімуть її, щоб можна було б памперс замінити. Мені от було б дуже цікаво на це подивитися. Як би вони після цього голосували б за такий дурний законопроект чи ні? Вони в безпеці, вони в бункерах, у них сито, п'яно, все в них добре. І, ну, взагалі ми живемо з вами в дуже такий показовий час, коли, як то маски зірвані. Тобто влада, яку ми з вами утримували багато років, там ми платили податки на її утримання, влада на сьогоднішній день живе так, що ми повинні її ще й захищати. Тобто ту владу, яку в апріорі ми винаймали для того, щоб вона опікувалася нами, опікувалася нашою безпекою, то вийшло так, що вони зараз в безпеці, а захищати цю владу повинні прості українці, які утримували цю владу, яка фактично паразитувала на українців, які, які ми платили заробітну плату. Де логіка, <laughs> друзі? Ну це ж взагалі якийсь парадокс, нонсенс. В першу чергу на фронт повинні піти ті, ті, які жили за рахунок державного бюджету.
Ті, які отримали заробітну плату з наших податків, адже ми їх для цього наймали, це перші наші захисники повинні бути. Вони повинні бути в першому ряд, в перших рядах, в окопах. Не прості громадяни, а депутати, можновладці, президент попереду на лихому коні, показати, який він справжній гетьман. Тоді це було б нормально і правильно, ми ж їх утримали, ми їх обирали, делегували, вони користувалися благами. Але в нас все не так, у нас все з ніг на голову. І от зараз ми бачимо от таку ініціативу, яка, скоріш за все, буде підписана президентом Зеленським. Як от будуть в даній ситуації діяти е, жінки, які залишаться самі доглядати за такими лежачими інвалідами, я собі просто не уявляю. Я не уявляю, і це просто вже і, і розпач, і якесь незадоволення, разом все перемішане. Що не день, що не день, то якась безглузда вбивча ініціатива. І хоча в Конституції у нас там третя стаття говорить, що найбільшою соціальною цінністю у державі Україна є життя та здоров'я українця, ми бачимо, що це не так. Не так. Чекаємо, ну що ж, чекаємо чергової законодавчої ініціативи, що почнуть призивати на фронт інвалідів першої групи. На колясках, з автоматами. Я думаю, що може вони здобудуть перемогу для можновладців, які сидять в теплих зручних кабінетах, коли лунає повітряна тривога, спускаються в бункери, і все у них добре. У них все добре. Погано тільки в українців. Отака законодавча ініціатива, яка зараз вже проголосована Верховною Радою, яка чекає підпису президента Зеленського. Що ви думаєте з цього приводу? Це нормально? Як ви вважаєте, українці, скільки ми будемо ще терпіти взагалі цю наругу просто? Просто наругу над українською нацією. Нічого людського нема в наших можновладців. Нічого людського нема в тих депутатів, які проголосували за ці зміни щодо призову опікунів, інвалідів, лежачих людей на фронт. Гарного дня, друзі. Не розраховуйте на владу. Влада – це наш ворог. Другий ворог, попри москалів зовнішніх, у нас є внутрішній ворог. Це наша влада. Корумпована, ненажерлива, безжалісна і як результат вбивча. Гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх рідних.